Ми не думали, та взагалі ніхто не думав, що буде така кількість військових злочинів взагалі, а таких е, звірств ну, просто <laughs> ніхто навіть уявити у своїх жахіттях не міг. Коли тебе дуже переповнює, мене починає нудити і, вибачте, рвати а від цих історій про зґвалтування дівчат, їх також нудить, рве.
Так про свою роботу розповідає психологиня Олександра Квітко. Вона працює на гарячій лінії уповноваженої з прав людини, допомагає тим, кого зґвалтували російські окупанти. Це люди різного віку й статі. Серед них одинадцятирічний хлопчик і його мама. Їхню історію Олександра розповідає з дозволу самих постраждалих.
Його ґвалтували на її очах, її прив'язали до стільця і е, хотіли, щоб вона дивилася. А вона, звісно, розірвала ці мотузки, і кожного разу, коли кажу, починаю плакати. А, вона розірвала ці мотузки, але її тримали і казали, щоб вона дивилася, як ґвалтують її сина. Ми з ним спілкувалися малюнками, він надсилав мені, а я йому. І е, перші малюнки були майже такі, як перші, але все з меншим нажимом, ну, тобто і менше оцих е, колів було. І потім останній малюнок, який він мені надіслав, то було е, ім'я Саша, це не його ім'я. І е, він мені його надіслав вже зеленим кольором. А тоді ми вже з мамою плакали разом, тому що вона сказала, що він промовив першу фразу за весь цей час. Він сказав: «Я хочу їсти». І вперше в той день він посміхнувся.
Разом із Олександрою на гарячій лінії працюють ще чотири фахівчині. Цього надто мало, каже психологиня, адже з першого квітня вони отримали шістсот тридцять чотири звернення про військові злочини, із них сто три про зґвалтування. Громадська організація «Блакитний птах», яка з дві тисячі чотирнадцятого року працювала на Донбасі, так само зафіксувала десятки випадків сексуального насильства. Його називають різновидом зброї, яку застосовує Росія.
Не единичные, и даже есть один, как минимум один случай, когда это против младенцев, когда э, сексуальное насилие э, используется в виде пыток, э, используется в виде наказания, используется в виде террора, э, запугивания и адресовано.
Це не поодинокі випадки, є навіть щонайменше один випадок, коли це застосовано проти немовляти. Коли сексуальне насильство використовується як тортури, як покарання, як терор, як залякування, і воно адресовано суспільству в цілому, Україні, то воно може розглядатися як знаряддя війни.
За даними Офісу генпрокурора, юридично вдалося оформити лише один випадок. Дехто із постраждалих перебуває у ситуації загрози життю на територіях, які контролює Росія. Ті, кому вдалося врятуватися, зазвичай настільки травмовані, що не готові говорити про це. Більшість у тому, що сталося, помилково звинувачують себе, кажуть психологи.
Майже ніхто не доходить до фіксації чи документації злочинів, тому що, ну, коли у мене поліція питає, можливо, вам якось там надати юридичну допомогу, сказати, що то закритий буде суд чи ще щось таке, я кажу, слухайте, вони ледве говорять. Деякі взагалі не говорять. Вони тільки можуть казати «угу» або «м-м».
Проте деякі жінки все ж таки зважилися розповісти про пережите. Одна з них – мешканка Херсона, яка втекла до Запоріжжя.
Э, Стояла в очереди. Сзади зашли русские, начали разговаривать с местным населением. О чем точно говорили, не знаю. Единственное, что я услышала, как один из местных показал в мою сторону пальцем и сказал: вот она, бандеровка. Я быстро вышла из магазина. Я даже не успела дойти домой. Я не успела. Они сзади в двери зашли. Я не успела взять телефона. Я не успела ничего. Они просто молча повалили меня на кровать, молча придавили автоматом, раздели.
Ця жінка живе в селі за сімдесят кілометрів на захід від Києва. Вона розповідає, не перестаючи плакати, що її зґвалтував російський військовий. сьомого березня жінка була з чоловіком удома, коли до них увірвався кадирівець.
Потім один кадировець перест... Це не мій дом, мій слідуючий дом. Зайшов до нас у хату, ми з ним зустріли його з чоловіком.
Вона розповіла, що чоловік намагався захистити її, але російський військовий вистрілив йому в живіт. За два дні чоловік помер від ран, жінка поховала його на задньому дворі свого будинку.
Що це двадцять перший вік, то говориться не можна, ні? Щоб це отако лізли, непонятно куди, непонятно хто.
Жителі селища показують ще одну квартиру та ще одну могилу. Розповідають, що тут зґвалтували та вбили жінку. Її тіло пізніше виявили російські солдати та поховали у дворі. На дзеркалі помадою було написано «Невідома жінка, похована за будинком у кутку».
Вони сказали, що вона була ізнасилована і що чи поколоте горло, вона стікла кров'ю, чи перерізане, отаке, ну, бо крові було дуже багато.
Це акція біля російського посольства в Естонії. Так активісти намагалися привернути увагу до численних випадків зґвалтувань в Україні, попри те, що ця тема залишається табуйованою. За даними правозахисників, навіть у мирний час лише близько п'ятнадцять відсотків зґвалтованих жінок звертаються по допомогу.
Изнасилований на самом деле тысячи.
Зґвалтувань насправді тисячі.
Я в этом более чем уверена.
Коли йдеться про ситуацію вседозволеності, безкарності, я впевнена, що цих випадків набагато більше.
Когда мы попадаем в ситуацию вседозволенности, безнаказанности, я уверена, что этих случаев гораздо-гораздо больше.
Наста Базар – одна з авторів проєкту «Rape Kit». Через нього постраждалим з України надають набори для збирання та зберігання речових доказів сексуального насильства. Активістка наполягає, що це необхідно для суду, аби покарати винних.
Конкретно женщины фотографии руки, то, что да, лечение будет бесплатным. Собирают улики судмедэксперт. И, и э, это должно быть, ну, типа, в официальном месте, это должно быть освидетельствовано.
Збирає докази судмедексперт, це має бути в офіційному місці засвідчено.
Стоит это как-то менять. И я так поняла, если я правильно поняла, то там должна быть пойти работа замминистром уже по поводу того, чтобы э, в теперешних условиях принимали и сбор, который сделали женщины самостоятельно, либо э, при помощи там волонтерок, активисток, да.
Варто це якось міняти. Як я зрозуміла, має початися робота, аби в теперішніх умовах приймали і докази, які жінки зібрали самостійно або за допомогою волонтерок-активісток.
Естественно, бывают ситуации, когда женщина могла быть изнасилована и быть в плену, и, соответственно, она могла, ну, получилось, например, выбраться спустя там десять дней.
Бувають ситуації, коли жінка могла бути зґвалтована в полоні, їй вдалося вибратися, наприклад, через десять днів.
Понятное дело, что уже выделений жидкости никаких мы не соберем, но э, я считаю, что собрать улики в виде, не знаю, э, всего, что есть под ногтями или какие-то волосы, которые остались на теле, это тоже очень важно.
Зрозуміло, що виділень рідин ми не зберемо, але зібрати докази у вигляді того, що є під нігтями або волосся, що залишилося на тілі, це дуже важливо.
В Україні триває збір доказів можливих військових злочинів російської армії, зокрема і зґвалтувань. Працюють слідчі Міжнародного кримінального суду.
Uh, we have a team also. They're not here because of the cameras.
У нас є команда. Вона зараз не тут через камери.
Forensic scientists, uh, forensic anthropologists, analysts, investigators and lawyers, so that we can really make sure we separate truth from fiction and, and go forward to insist on the right of every individual, every child, every
Команда судмедекспертів, судових антропологів, аналітиків, слідчих та юристів. Вони працюють, аби ми дійсно могли переконатися, що відокремлюємо правду від вигадки.
За словами психологині Олександри Квітко, ще більше страшної правди відкриється світові з часом, коли постраждалі від насильства знайдуть у собі сили говорити. Поки що, каже Олександра, чимало з її підопічних знаходять втіху у тому, що резонанс їхніх історій дозволить у майбутньому запобігти таким злочинам.